Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, бухгалтери, директори, юристи і ФОПи. Я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. І цей випуск теми дня ми присвятимо питанню того, що податкова отримала доступ до банківських рахунків українців за кордоном з метою контролю за сплатою податків в Україні. Отже, що відбулось і коли саме? Ще у 2023 році до податкового законодавства було внесено відповідні зміни. І з 1 липня 2023 року українські банки розпочали збір інформації по клієнтам-нерезидентам у стандарті CRS з метою інформування податкової, яка потім обмінюється цими даними з іншими державами. Відповідно, за таким подібним алгоритмом відбувається збір інформації в інших країнах, де мають рахунки українські резиденти. Тобто, що відбувається? Коли ви перебуваєте в іншій країні, відкриваєте рахунок в банку, вже такий банк збирає інформацію про фізичну особу, про юридичну особу, відповідно, передає ці дані до податкової своєї країни, а податкова відповідної країни робить обмін інформацією з податковою України. І, відповідно, дані щодо статків, щодо залишків рахунків, все це буде передано до України відносно тих банківських рахунків, які мають українці за кордоном. Вже у вересні 2024 року має відбутися автоматичний обмін фінансовою та банківською інформацією з податковими країнами Євросоюзу. І перший обмін відбуватиметься за період з 1 липня 2023 року по 31 грудня 2023 року. Автоматичний обмін фінансовою інформацією стосуватиметься усіх ФОПів, юридичних осіб і фізичних осіб громадян України. Колеги, у нас сьогодні дуже важливе відео, і щоб не пропускати наступні свіжі відео, просто зараз раджу підписатися на мій канал Блог Тетяни Мойсеєнко. Ось там кнопочка підписатися. Дякую тим, хто вже підписаний, і ставте лайк цьому відео, якщо воно було корисним. Ну а ми крокуємо далі. Серед податкових проблем, які має Україна, і, зокрема, фізичні особи громадяни України, це визнання так званого податкового статусу резидента. Адже, на жаль, за нормами податкового кодексу, якщо фізична особа має громадянство України, вона вже автоматично має податковий статус резидента і зобов'язана декларувати доходи і сплачувати податки безпосередньо за місцем свого громадянства. У країнах Євросоюзу трошки інакші правила пов'язані із тривалістю перебування у відповідній країні. І, на жаль, поки громадяни України, маючи громадянство України, залишаються податковими резидентами, вони продовжують мати проблему визнання податкового резидентства в тої країни, в якій вони перебувають більш ніж 183 дні, тобто вони по факту продовжують мати два податкових резидентства і, відповідно, виконувати двічі податкові зобов'язання. Звісно, це недопрацьовані норми податкового законодавства, про які, на жаль, відомо нашим податківцям, але поки що ніхто нічого не планує змінювати з метою, відповідно, контролю за доходами фізичних осіб.
Подивимося, як далі відбуватиметься зміни в законодавстві щодо оподаткування доходів фізичних осіб. Ну а я завершую цей випуск. Обіймаю вас всіх. Цілую, люблю. Па-па.